Всім привіт! Вже пройшло більше року з мого останнього відео на цьому каналі. Якщо ви зовсім вже мене забули, то я нагадаю, що мене звати Іриска, і на цьому каналі ви дивилися огляди кросівок, де я розповідаю, як порівнювати фейк з оригіналом, щоб не купувати фейк по ціні оригіналу. Всі ви знаєте, що більше року назад також сталася війна в Україні, тому дуже багато українців поїхали за кордон, в тому числі і я. Живу я останній рік в Португалії, і тому зараз я повністю переформатовую свій YouTube канал. Я тут буду розповідати про життя в Європі, а саме про життя в Португалії. Вести цей канал я буду солов'їною мовою. Тому, якщо раптом ви її не розумієте, але вас цікаве життя в Європі і слава Україні, вмикайте субтитри. Звісно, якщо натраплятиму на цікаву пару кросівок, про це ви теж дізнаєтесь. Так, ну я пішла знімати нове відео, зустрічаємось тут через кілька днів.